Доброго дня всім.
Вітання, шановні колеги. Після матчу прес-конференція головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо одразу із запитань.
Давайте я скажу з самого початку. Ну, по-перше, я не буду завжди це повторювати і буду починати майже всі прес-конференції з того, що я буду дякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що є можливість грати в футбол, за те, що є можливість дарувати емоції, комусь, можливо, позитивні, комусь не такі позитивні, але це все рівно це ті емоції, які нам точно не вистачає в цей непростий для нас період. По-друге, що хочеться сказати, це передати слова співчуття сім'ям загиблих внаслідок чергової варварської атаки на місто Одеса, де є загиблі, на жаль, і малі діти, тому наші співчуття. Що стосується безпосередньо самої гри, то ми налаштовувалися на тяжкий матч, як останнім часом нам не вдавалося добре грати з командою з Одеси, з Чорноморцем. І розуміли, що сьогодні теж легкої прогулянки не буде.
Переходимо до запитань. У кого перше? Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, те, що сьогодні Буяльський не зіграв, пов'язано з травмою чи застудою?
На жаль, Віталій так, один із ключових гравців команди, він капітан команди, один з лідерів, і його присутність на полі для нас важлива. На жаль, таке іноді трапляється і в тренувальному процесі. Він отримав ушкодження, як наскільки велике, маємо робити додаткове обстеження, але він точно не зміг прийняти участь в цьому матчі, тому його навіть не було в заявці.
Найближчим часом ми дамо інформацію офіційно стосовно травми Буяльського. Наступне запитання, будь ласка. Олександр Липенко.
Ну, з такою необхідною перемогою це добре. А що з того, що ви на установці перед матчем ставили завдання перед гравцями, що їм не вдалося все ж виконати до кінця?
Ну, не вдалося виконати в першу чергу це реалізувати ті моменти, які у нас були. Тому що ми над цим працюємо, працюємо регулярно. Якби хоча б 50% від того, що ми створили, ми реалізували, я думаю, що більш спокійніша кінцівка матчу була би, і ми спокійніше догравали цю гру. Але це футбол, тому він і прекрасний, тому він і спорт номер один в світі, тому що не все може йти за планом, не все може йти за графіком. Ми граємо проти живих людей, які виходять проти команд, у яких є свої завдання, які виходять, налаштовуються на гру. Тим більше, що «Динамо Київ» – це завжди додатковий Такий мотиватор для всіх команд зіграти. А ви пам'ятаєте, як останнім часом невдало ми грали, тому я цей матч все ж таки більше занесу до нас в актив з урахуванням минулих результатів.
Наступне запитання. Так, Дмитро Сухотєрін.
Сьогодні вболівальники перший раз на матчі, да, після довгої паузи. Як вам енергетика трибун? І друге питання: чудові 10 хвилин від команди перші, да, і потім трошки пішло. Чому «Динамо» більше часу не грало в такій агресивній манері, як було перші 10 хвилин матчу? Що тут завадило?
Ну, знов таки ж, так, безумовно, почну з першої частини. Ви любите задавати такі подвійні запитання. З першої частини почну. Так, безумовно, це велике, в принципі, досягнення для нас, щоб на наших стадіонах була можливість прийти уболівальникам і підтримувати свої команди. Це важливо для всіх, і для уболівальників, і для енергетики, і для емоцій, і для футболістів, тому що футбол – гра, щоб не казали, це гра для глядачів і уболівальників. А по-друге, важливо, щоб всі люди, які бажають отримати емоції на стадіоні, бути присутнім, мають бути впевнені в тому, що внаслідок якихось там ситуацій вони спокійно прямують в укриття і перебудуть там, доки не буде повітряної тривоги і ми будемо в небезпеці.
Наступне запитання.
Зачекайте, зачекайте, ще ж не все.
Вибачте.
Ну і стосовно, ми граємо проти команд, які теж ставлять завдання, які теж аналізують наші дії, які вміють перебудовуватися по ходу гри. Наша агресія мала привести, в принципі, на початку гри до забитих м'ячів. У нас були можливості. Потім команда, десь, можливо, не реалізувавши це, трішечки втратила ініціативу, а команда суперника, навпаки, отримавши такий позитивний заряд в плані непропущеного м'яча, продовжили свою гру і свої налаштування. Ми внесли в перерві декілька корективів, і я вважаю, що другий тайм ми сплановано зіграли, але знов таки, футбол в тому і прекрасний, що ти можеш планувати одне, а по ходу гри треба вміти перестраюватися і вміти долати ті труднощі, з якими стикаємося на протязі всього матчу. Я в принципі, вдячний гравцям з урахуванням того, що як складалося останні матчі з «Чорноморцем».
Шановні колеги, дякуємо за пресконференцію. На все добре, слава Україні.
Слава Україні! Дякуємо. Гарного, тихого, спокійного вечора.